Всім привіт! Привіт підписникам, особливо привіт глядачам. Сьогодні розпочинаємо велике відео, я його розіб'ю на декілька частинок. На такі машинки, це OctaviaTour, але є особливість, тут моторчик 1.8. Будемо знімати коробку для заміни зчеплення. Чому? <clears throat> Навіть на другій передачі, коли розганяємось, нажимаємо на газ, у нас тахометр з 2000 різко уходить на 4, а швидкість десь як була 40, так і лишається. Тобто мотор крутиться, а обертовий момент не передається. Це означає, що зчеплення буксує. Більше того, педалька у нас досить таки важка. Навіть на дизельному доблику набагато легша педалька. Тому знімаємо коробку. <clears throat> Не робив цього раніше. Ви бачите, тут у нас практично не було порогів. Зараз бачите, як все гарненько зробили, і пороги підфарбували, і навіть отут решето з крила було. Тому після того, як вирішу механічні проблеми, буду знімати захист, буду робити консервування і так далі. Тому першою справою, поки машина не стоїть на домкраті, зриваємо, саме не відкручуємо, зриваємо колісні болти. І саме головне, ще до того зриваємо ось цю гаєчку і з одного, і з іншого боку. Як я казав, буду ділити це відео на 3 або й на 4 частинки. Тому це відео як зняти піввісі. Тому <clears throat> зриваємо і тут, і там. <clears throat> Як зняти піввісі, я ще не придумав, ще не знаю. Тут у нас є особливість цих машин. Якщо нам треба витягнути піввісь, вона впреться сюди, ну тобто не піде. Значить, треба вибити шарову. Шарову ми вибити можемо, на гаєчку ми не скрутимо. Бачите, тут практично різьбова частинка вперлась в шрус. І з цього боку така сама ситуація. <clears throat> Хто дивиться мої відео, на іншій машинці такого самого кольору я тоді діагностував, що тут у нас салінблок був не закручений. І <clears throat> зірвати я зірвав, але відкрутити я вже не міг, коли збивається шарова, починає крутитися у нас ось цей палець. Тому, ймовірніше, я просто відкручу весь важель, ось тут і ось тут. І треба буде зразу відпустити наш стабілізатор. Якось так. Тому знімаємо для початку наші піввісі. Тут, бачите, ще й <clears throat> нам буде заважати ось цей кожух. Тому спочатку зриваємо ось ці гайки, якими прикручені шруси зовнішні. І я продовжу. Тут у нас є особливість. На даному екземплярі, бачите, гаєчка у нас не просто 6-гранна, а 12-гранна. Тому для неї треба ось таку головку. У мене в наборі тільки на 27 є, я змушений був спеціально купляти 12-гранну головку на На 30. Вот. Да, вам видно. Тому тепер либо беремо великий вороток, либо гайковерт, що у вас є під руками, тим і зриваємо. Тепер, коли гаєчка у нас зірвана, бачите, вона ж вийшла. Підставляємо домкрат. Ще раз хочу похвалитися, як тут все гарно тепер. Піднімаємо машину і знімаємо колесо. Почав піднімати машинку і забув про ще одну особливість. Поки вона стоїть на своїх колесах, треба відкрутити наші стоїчки штанги стабілізатора і з одного, і з іншого боку, щоб потім, коли у нас ось цей рычаг вже опуститься донизу, а цей ще буде стояти, щоб у нас не рвало це все діло. Тому відкручуємо болтик тут і болтик тут. Поки відкручував болти стойки штанги стабілізатора, до речі, тут треба головку на 16. Ось вони, згадав, що ми ж не просто знімаємо колесо, нам треба зняти піввісь. Тому поки машина на колесах, зриваємо раз, два, три болта, прокочуємо її. Або зриваємо раз, два, три болта, скільки можемо дотягнутися, потім тут. Раз, два, три болта, прокочуємо, щоб ось ця частинка колеса, чи ось ця стала вертикально, і в нас внизу будуть інші болти. Бо коли ми піднімемо колесо, у нас піввісь буде крутитися, ми не зможемо приложитися, щоб позривати ось ці болти, на яких там, по-моєму, 12-променева зірочка. Бачите, все ніяк не можу добратися і підняти машину на домкрат. Тому зриваємо ще ось це. Ось так мені довелось мудрувати, тому що взяти коротшу біту, ось ця муфточка тоді тут не стане. І напряму тут під'єднати тріщотку чи вороток нам заважає ось ця защита, хоча її теж треба зняти, бо вона нам буде заважати, в принципі, коробку знімати. Але, бачите, я вже навіть впер сюди дерев'яшку, щоб можна було одною рукою потягнути. В принципі, в мене вийшло. Тому потихеньку прокотуючи машину назад, у нас будуть в це положення єдине ставати інші болти, і ми тоді зможемо всі 6 пошагово їх відкрутити. Відкрутив я всі 6 болтиків. Машина від'їхала, бачите, де колесо, а було воно аж впиралося ось в цю досочку. Тепер, щоб прикотити її назад, робимо ту саму процедуру, тут місця більше, тому можна не ставити такий довгий подовжувач. Зриваємо і потихеньку котимо її назад, перебираючи там цей, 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 і потім провертаючи піввісь. Болтики я повідкручував, бачите, вони вже навіть вручну крутяться. В принципі, ще є одна процедура – відкрити капот і зняти клему з акумулятора, але для піввісі це не має ніякого відношення, тому пропоную відкрутити ось цей от кожушок. Тут він саморезиками крутиться, щоб нам достати, відкрутити ось цей кожушок, а тоді вже піднімати машину на домкрат.
Відкрутив я звідси два саморезика. Ось вони під зірочку. А тоді витягнув ось цей язичок, який сюди ставав. І у нас є доступ, щоб зняти наш ще один захист. І ось ви бачите таку картину, я побачив. Десь попала водичка. І оскільки ми це робимо самі, то ми тут побризаємо маслом, пропітаємо, потім нігролом. І у нас тут все буде гарно. Тому що машина не є новою, можуть бути ось такі казуси. Так, щоб зняти, нам тут треба відкрутити ось цю гаєчку. І ось там у нас, я рукою, сподіваюсь, вам видно, тут ще одна є гаєчка. Пластмасова. От вона, о, так вам видно. І тоді у нас зарухається ця вся конструкція, і ми її зможемо зняти. Відкрутив я ось тут, ось там. І на защолочки зійшла защита, і змушений був цей хвостик відкручувати. Бачите, в мене защита, вона вже з кусків ліплена. Якщо у вас все цельне, то у вас все отак і вийде. І заодно є потреба, ну я думаю, на розборки навряд чи я знайду її цілою, тому треба буде ліпити з кусочків, приліплювати ці кусочки, я думаю, я впораюсь з цим. І тепер у нас гарний доступ до нашої коробки, до наших піввісів. Я відкрутив, зірвав ось цей болт, ось цей болт. Так само зірвав ось цей болт і ось цей. Це болти, які кріплять салінблоки. <clears throat> Тепер залишилось підняти машину на домкрат і правий і лівий бік зняти колесо, і ліве, і праве. І відкрутити зірвані ось ці болти. У нас тоді вся ця конструкція вийде назовні, нічого не буде заважати, і наші полуосі тоді у нас звільняться. Що зараз я і зроблю. І ось нарешті я підняв машину вже на домкрат. З одного боку геть підставив колодочки, з іншого боку підстрахувався колодочками. Колеса наші, бачите, тут все відпущено. Я сподівався, що, можливо, вийдуть шруси і у нас буде досталь місця, щоб гаєчка вийшла. Але ні, все-таки відкручуємо наш рычаг, але ні. Спочатку знімаємо колеса, а тоді відкручуємо рычаг. Я заздалегідь зірвав ці болти. Відтягуємо в сторону, і наші шруси разом з полуосями вийдуть із зачеплення. Тому ось так. Відкрутив я болтики звідси і звідси. Рычаг у нас гарненько виліз. Тепер оцю всю конструкцію я посунув назовні, і у нас все вийшло з зачеплення. Тепер відкручуємо ці болтики, які ми заздалегідь зірвали, і наша піввісь у нас в руках. Це що стосується лівого боку. Шляхом нехитрих маніпуляцій, без всякого інструменту, відкрутив я наші болтики, які були ось там.
І піввісь в мене в руках. Абсолютно ту саму процедуру робимо з правого боку. Бачите, я по максимуму вже натиснув зовні, і шрус у нас провалився всередину, наскільки це йому дає можливість піввісь. Робимо те саме, відкручуємо один болтик, відкручуємо другий болтик. До речі, тут на задньому салінблокові зверху є ще гаєчка. Ось вона. О. Тому, якщо будете крутити цей болтик, треба притримувати гаєчку. З правого боку я зробив ті самі маніпуляції. Вийшла у нас полуось зовнішнього шруса. А тут у нас не хотіла вона виходити, я відкрутив всі болтики. Но за рахунок ось цього ободочка, він, до речі, є з цього боку. Бачите, воно прикипіло. Сюди трошки постукав, провернув, ще постукав і бачите, от вона вже у нас вся вільна. Залишилось її тільки звідси забрати. Ось таке у нас відео, як зняти полуосі. Тобто крок номер один я зробив. А далі буду дивитися і кумекати, що далі робити, щоб нам зняти ось цей от агрегат. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступного відео. Поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Напишіть коментарі, можливо, ви маєте досвід, як ви це робили. Дякую всім за увагу, до побачення.